Ми не можемо сьогодні і не маємо права на помилку. Коли в нас гинуть люди, коли в нас гинуть солдати, коли ми дивимося на те, що відбувається сьогодні в Україні, ми усвідомлюємо, що з якогось боку має початися реформа. Що в кінці кінців, врешті-решт, ми якось з якогось кінця маємо почати наводити порядки. І якщо ми почнемо наводити порядки з Вищої ради юстиції, яка справді буде здатна утвердити справедливість, то в нас з'являться шанси якісь на те, що ми справді зможемо побудувати правову країну. Тільки в правовій країні ми можемо достойно жити, ми можемо мати справедливі суди, у яких буде справедливо засуджений кожний, той, хто здійснив неправомірну дію. І тому сьогодні ми просимо всіх адвокатів робити свій вибір і серцем, і розумом, і спираючись на ту інформацію, яка була надана, аналізуючи кожну людину, яку вони оберуть сьогодні до Вищої ради юстиції, аналізуючи її мотиви, з якою метою вона йде в цей орган, для чого вона туди йде, якими є її зв'язки, чи вона йде туди для того, щоб бути, як в часи Януковича, кришувальником для суддів, чи вона йде туди для того, щоб прикривати суддів, для того, щоб мовчати, коли вони здійснюють злочини, чи ця людина йде туди для того, щоб бути справедливим, для того, щоб коли судді здійснюють неправомірні дії, коли вони несправедливо судять, для того, щоб піднімати це питання і звертати на це увагу. І ми сподіваємося, що сьогодні адвокати зроблять свій вибір і справді оберуть правильних людей, тому що не мають права на помилку в тій ситуації, яка сьогодні є в Україні. Не мають права обирати непорядних. Це робили багато років, обираючи за часів Януковича його приплічників, які допомагали йому будувати ту вертикаль судової гілки влади, якою ми всі багато років, від якої ми багато років страждали. Тому, шановні адвокати, ви не маєте права на помилку. Ви не маєте права обирати сьогодні кришувальників. Обирайте людей, які будуть справедливими. Ви знаєте краще. Ми надали вам інформацію. Обирайте і серцем, і розумом. Обирайте тих, хто не підведе. Обирайте тих, хто допоможе нам побудувати таку країну, в якій ми всі хочемо жити. Не йдіть за політичними вказівками, не будьте маріонетками, не будуйте систему, яку ми так старалися на Майдані, на війні руйнувати. За це гинуть люди. Не за те, щоб ви сьогодні робили те, що робилося багато років. Не за те, щоб ми вступили на ті самі граблі і збудували ту саму систему, яка була багато років. Ви сьогодні тут для того, щоб будувати нову систему. Ви тут для того, щоб обрати найкращих серед ваших представників, щоб обрати людей, які серцем своїм здатні цю Україну обійняти і виносити справедливі рішення, і бути найсправедливішими, найпоряднішими і найчеснішими.